Близький друг, близький, з великою довірою, з людиною, це людина, з якою можна говорити на різні теми. На різні теми. Про вульгарні я не кажу, то не є, не, не є мій коник, але поговорити можна взагалі. Дівчата його дуже любили. Він співає прекрасно, він декламує прекрасно, він пише прекрасно, грамотно, кількома мовами, от що. До нього не можна не закохатися. У його товаристві завжди було весело, ніхто не сумував. Дотепний такий, знаєте, розумний. Але то не хвалько, то не, не земто, як не лоботряс якийсь такий. Це дуже солідний. Він знав, де чому місце. Так. Яка тема годиться там, яка не годиться. Не. вісімдесят років. Сам прожив. До батьками переживав дуже смерть брата, який загинув у шахті на Донбасі. Тоді на силу брали взагалі хлопців молодих. Володіє кількома мовами, практично так десь розмовляє десь п'ятьма чи шістьма мовами. Людина просто універсал. Я його вихваляю не тому, що він посад. Він член-кореспондент Академії наук Української Республіки України. Так. Його, до його голосу прислухаються і поети, і науковці, і політики, і так далі, і так далі. Чи ви раз хоч десь погане слово чули про нього, що він не те бевкнув, що можна, що дозволяється, ні. Він вміє і язика притримати, де треба, така. Але то не той, що блюдолиз, що догоджує всім, ні. Він дуже принциповий, дуже принциповий. Таких людей мало. У нас таких людей на Закарпатті немає.